Таке досить таке питання. Воно викликає в мене такі емоції. Липні місяці мені зателефонувала Ольга Петрівна і сказала про те, що це головний лікар, так, що буде працювати наша лікарня.
Це головний лікар.
Для мене це була дуже шокуюча новина.
Що в себе включає зараз обласна лікарня інтенсивного лікування?
Так, зараз все розповім.
Скажіть, а скільки зараз лікарів налічує лікарня?
Травматолог, хірург, нейрохірург, кардіолог, судинний хірург, ревматолог, терапевт. Якщо у пацієнта немає декларації з сімейним лікарем, але він хоче її перезаключити, у нас є контакти сімейних лікарів, амбулаторій, де ми можемо зателефонувати, скоригувати шлях пацієнта, і він зможе заключити декларацію.
А з цих послуг є якісь безкоштовні?
Всі ці послуги безкоштовні.
Медична допомога – це, мабуть, друга річ, про яку починають думати всі переселенці після оренди житла, коли влаштовуються на новому місці. І тут постає багато проблем, тому що в кожного з нас були свої дитячі лікарі, терапевти, стоматологи, до яких ми ходили поколіннями і роками. А тепер наново доводиться шукати своїх. В Києві запрацювала Маріупольська обласна лікарня інтенсивного лікування. І сьогодні в проєкті «Давайте розбиратися». Ми з'ясуємо, які послуги можна отримати, які послуги можна отримати безкоштовно, до яких лікарів звернутися. Маріупольцям, ті, хто знаходяться зараз в Києві, і чи може ця лікарня приймати маріупольців, які зараз розбросані по всій Україні. Отже, сьогодні мій гість Євген Дубров, виконуючий обов'язки завідувача консультативної поліклініки Маріупольської обласної лікарні інтенсивної терапії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дубров Євген Олександрович, лікар-хірург, виконувач обов'язків завідувача консультативної поліклініки Маріупольської обласної лікарні інтенсивного лікування в Києві. Народився у 1990 році. Закінчив Донецький національний медичний університет. В обласній лікарні інтенсивного лікування міста Маріуполя працював з червня 2019 року на посадах лікаря-хірурга та лікаря-ендоскопіста. Повномасштабну війну зустрів в Маріуполі і до 5 квітня 2022 року виконував свої професійні обов'язки. Після евакуації з міста і до серпня 2022 року працював на посаді хірурга-онколога в Одеському регіональному протипухлинному центрі. У вересні 2022 року поновив роботу в Маріупольській обласній лікарні інтенсивного лікування в Києві.
Пане Євгене, перше питання все ж таки буде трохи про Маріуполь. Хочу повернутися в той час, коли ви виїжджали з Маріуполя. Я знаю, що це було в квітні місяці.
Так.
Ви були в Маріуполі. Скажіть, будь ласка, тоді ми всі прекрасно пам'ятаємо і вже добре знаємо, як багато життів врятували маріупольські лікарі під час війни. І сотні життів, на жаль, втратили, тому що не змогли допомогти. Скажіть, от в той день, коли ви виїжджали і бачили свою лікарню востаннє на той час, якою вона вам запам'яталася?
Таке досить таке питання. Воно викликає в мене такі емоції. Я пішов з лікарні 5 квітня, і лікарня була розбита. На жаль, у нас були прильоти між третім та четвертим поверхом. Моє відділення, в котрому я працював, це було друге хірургічне відділення, було розбите вщент. Також були прильоти у нас в адміністративну будівлю. І, на жаль, лікарня повноцінно вже виконувати свої функції все-таки не могла. Так, там лікарі деякі, вони ще залишалися і продовжували надавати допомогу. Але я для себе вирішив, що для мене вже все досить. І я вийшов з Маріуполя.
Скажіть, а от за той час, коли ви працювали в лікарні, що найбільше закарбувалося в пам'яті? Може день, може випадок, такий, що вразив і такий, що ви не забудете?
Ну, я б так би сказав, що це феномен, я би назвав би це Маріуполя, те, що кожен день він був набагато гірший за попередній. І от, як то кажуть, ну вже все, дно пробите. Але ні. Все гірше, гірше і гірше. І от цей поток пацієнтів, їх стає все більше і вони все важче. У вас ресурсів стає все менше. Є банальна таке, от, як виснажилися працівники персоналу. І в таких от досить складних умовах людям доводилося працювати і навіть не тиждень, і не один. Також треба було вирішувати дуже багато питань не тільки з лікування пацієнтів, але й організаційні питання треба було якось вирішувати. Так що і з кожним днем це реально ставав такий титанічний труд.
Так що так. Ну і, на жаль, були випадки, коли відчував безсилля, бо допомогти в тому чи іншому випадку, ну, іноді, на жаль, не було змоги.
Пацієнти, ми пацієнти, іноді забуваємо про те, що лікарі, ну, вони теж люди, і ви теж були виснажені, як і ми, фізично і морально. Скажіть, будь ласка, як все ж таки вдалося зібратися і чи змінився психологічно з того часу колектив? Як вплинули військові дії на людей, з якими ви працюєте зараз?
Колектив, ну, у нас, от я можу так сказати, що як сформувалося таке от як ядро. Ми з цими людьми пройшли Маріуполь. Ми працювали пліч-опліч. До речі, в мирний час з деякими лікарями я не перетинався навіть в операційній. А вже після 24 лютого разом оперували. І от ми зараз, до речі, вже оперуємо в Києві в одній операційній. Так що от ми сформувався такий от колектив, таке от, можна назвати, ну як це сказати, реально ядро.
А цей колектив одразу зрозумів, що так, ми виїхали і будемо працювати? Чи ви взяли якийсь час на перепочинок, на те, щоб зібратися
Ну, ми коли виїхали з Маріуполя, всі ж виїжджали лікарі не організовано.
організовано?
Це все хтось виїхав в лютому, хтось переважно виїхав в березні. От я в квітні. Були лікарі, котрі ще виїжджали наприкінці квітня. І так сталося, що люди були трошки дезорганізовані і їхали туди, де їм було зручніше. От у мене, наприклад, я виїхав і почав працювати в Одесі. Але в липні місяці мені зателефонувала Ольга Петрівна і сказала про те, що це головний лікар, так, що буде працювати наша лікарня.
Це головний лікар.
Для мене це була дуже шокуюча новина. Потім іще у нас був такий чат лікарський в Вайбері. І от, щоб ви розуміли, десь з березня місяця там не було жодного там якогось, ну, сповіщення.
Повідомлення.
І тут я дивлюсь, чат став, там люди якісь додаються, щось там обговорюють, з якого там числа що почнеться працювати. Я особисто вже повернувся на своє робоче місце в обласну лікарню на посаду лікаря-хірурга в вересні місяці 22-го року.
З того моменту, коли ви зрозуміли, що лікарні в Києві бути і можна відновити її функціонування, що було найскладнішим до моменту, коли вона відкрилась?
Найскладніше це перше, це очікування.
От ми чекаємо, бо потім ми приїхали, подивилися на лікарню, щоб ви розуміли, на другому поверсі ще йшов ремонт на той час. І якось іще нам тоді досить важко уявлялося, що тут може бути і що планується, бо кругом якась там цегла, там якісь мішки, так що так. І потім воно якось поступово, але ремонт закінчили, людей стало все більше, я маю на увазі працівників до нас повертатися, люди почали поновлювати роботу.
Які були ініціативи від тих, хто допомагав розпочати наново роботу?
Угу.
Хто вам допомагав? І як вас взагалі прийняла столиця?
Ініціативи, хто допомагав? Допомагали, так називаємо, волонтерські організації, наприклад, Мальтійський орден, потім здоров'я, гуманітарна допомога. Також дуже сильно допомогла Донецька обласна адміністрація. Там хтось, ось, наприклад, із гуманітарних організацій, хтось, наприклад, навіть купив монітор, і за це їм дуже велике дякуємо. Хтось допомагав медикаментами. Ну, а хтось реально там ми привезли дуже таке сучасне обладнання.
Отже, лікарня відкрилась у грудні.
Консультативна поліклініка почала працювати ще, так скажемо, в вересні, але повноцінно, уже зі стаціонарами функціонуючим, то так, це грудень 22-го року.
За якою адресою зараз лікарня розташована?
Вулиця Олександра Довженка, 3, орієнтир станція метро Шулявська.
Що в себе включає зараз обласна лікарня інтенсивного лікування?
Так, зараз все розповім. У нас є консультативна поліклініка, де ведуть прийом такі спеціалісти, наприклад, як травматолог, хірург, нейрохірург, кардіолог, судинний хірург, ревматолог, терапевт. До нас може звернутися будь-яка людина. Бажано, щоб є телефон реєстратури, можна зателефонувати і за попереднім записом записатися на зручний для вас день.
Тобто не потрібна, наприклад, довідка переселенця або додаткове направлення від сімейного лікаря, якщо людина розуміє, що їй потрібен спеціаліст профільний, наприклад.
Так.
Можна зателефонувати і записатися на прийом.
Можна зателефонувати, і ми приймемо всіх. Направлення від сімейного лікаря, воно бажане, але якщо у вас його не буде, нічого страшного, ми це якось вирішимо. Так що ми приймаємо навіть без електронного направлення.
Скажіть, а сімейний лікар в поліклініці є?
У нас є лікар-терапевт, але у нас індивідуальний підхід до кожного пацієнта. І якщо у пацієнта немає декларації з сімейним лікарем, але він хоче її перезаключити, у нас є контакти сімейних лікарів, амбулаторій, де ми можемо зателефонувати, скоригувати шлях пацієнта, і він зможе заключити декларацію.
Які на сьогодні послуги можна отримати саме в поліклініці? Наприклад, з лікарями ми зараз з'ясували, які ведуть прийом, а які ще послуги для маріупольців?
Угу. Із інструментальних методів діагностики у нас є УЗД, ультразвукова діагностика. Також ми можемо виконувати електроміографію, ехо серця. Також функціонує кабінет ендоскопії, де можна виконати відеогастроскопію та колоноскопію. Також у нас там ведеться завжди фотофіксація і усіх цих досліджень.
А з цих послуг є якісь безкоштовні?
Всі ці послуги безкоштовні. У нас функціонує рентген. На жаль, такі дослідження, як КТ, МРТ, ми поки виконувати не можемо.
Але ендоскопія – це безкоштовна послуга.
Ендоскопія. Безкоштовна послуга, так. Це пакет від НСЗУ, і у нас послуги безкоштовні.
Угу. А скажіть, будь ласка, що далі? Наприклад, людині знадобилося стаціонарне лікування. Вона може звернутися за такою послугою в лікарню?
Так, в нашій лікарні функціонує стаціонар. Стаціонар у нас представлений це хірургією, травматологією, кардіохірургією, судинною хірургією, кардіологією, нейрохірургією, ну, також гастроентерологія.
Скажіть, а які ви маєте на сьогодні можливості? Чи є у вас, наприклад, операційні?
Так, у нас дуже сучасна операційна, з дуже сучасним обладнанням. Наприклад, урологічне обладнання, воно реально найсучасніше в Україні. І не в кожній операційній є те, що є, от, наприклад, у наших спеціалістів з урології. До речі, на базі нашої лікарні проводять майстер-класи для лікарів, і ці майстер-класи, вони всеукраїнські. І лікарі приїжджають, навчаються інноваційним технологіям, в тому числі з лапароскопічної урології.
Функціонує дуже потужно травматологічне відділення на чолі з заслуженим лікарем України Ставицьким Олексієм Борисовичем. І також нейрохірургія, хірургія. В хірургії виконуються втручання, в тому числі і лапароскопічні.
Скажіть, а чи є в лікарні екстрена допомога?
Зі швидкої нам пацієнтів не привозять.
Угу.
Але бувають іноді випадки, коли пацієнта, це індивідуальні, наприклад, от, до речі, це вчора було, пацієнта з Краматорська доставили в нашу лікарню. Він кардіологічного профілю, там, якщо я не помиляюсь, АВ-блокада. І на базі нашого лікувального закладу виконано вже терапію, і пацієнту, до речі, стало набагато краще.
Колектив у вас змінився. Важко було адаптуватися, важко було звикати до нових людей?
Ну, до всіх можна пристосуватися. Так, у нас колектив, у нас така, скажімо так, стала збірна солянка. Дехто з Маріуполя, дехто з Краматорська, є з Бахмута лікарі. Також до нас приєдналося декілька лікарів, вони працювали в Києві в Олександрівській лікарні. Ну, нічого, все працюємо, один одного розуміємо, так що так.
Ми сьогодні з вами вже трошки поговорили про безкоштовні послуги, але все ж таки, може, про щось не сказали. От якщо я вас спитаю про всі безкоштовні послуги, які надаються в лікарні, будь ласка, розкажіть про них.
Всі операції безкоштовні. В плані, якщо треба придбати медикаменти, то у нас усі базові медикаменти, котрі перечислені в національному переліку, є, і за них платити нічого не треба. Якщо медикаментів немає в національному переліку, а вони пацієнту будуть необхідні, тоді їх треба буде придбати.
А пам'ятаєте, колись було, пацієнти купляли навіть гігієнічні засоби. Зараз така штука є?
Ні, такого немає.
Чи веде прийом гінеколог? І якщо так, то може якісь обстеження можна пройти, і їх можна пройти безкоштовно. Розкажіть про це.
Так, гінекологічна служба у нас є. Виконуються навіть оперативні втручання у пацієнток з гінекологічною патологією. Потім всі обстеження безкоштовні. У нас є змога виконати, ну, огляд пацієнтки, виконати УЗД І це буде безкоштовно.
Давайте поговоримо про ліки. Ви сьогодні вже говорили про ліки, які треба буде закупити пацієнту, якщо це необхідно. А от які ліки можна отримати безкоштовно? Є якісь зараз механізми, які точно дозволять це зробити? Якщо так, то які саме це ліки?
Якщо пацієнт госпіталізований в стаціонар, тоді базовий, так називаємо, набор ліків, він буде отримувати. Це знеболюючі, антибіотики, сольові розчини. Це все в нас є. Також є деякі кардіологічні препарати, ну, на кшталт гіпотензивні препарати. Це все є у нас, і це придбано за державний кошт, і пацієнт це купувати не треба.
Скажіть, а скільки зараз лікарів налічує лікарня?
В нас зараз вже більше 30 лікарів.
Скажіть, які у вас найближчі плани? Чи є вони у лікарні?
У лікарні ми хочемо запустити роботу, а саме артроскопію, і виконувати малоінвазивні втручання на суглобах.
Так.
Також дуже активно і ендопротезування в тому числі.
Це ендопротезування, вибачте?
Зараз вже планується виконувати ендопротезування. Все те, що необхідно для ендопротезування, вже отримано.
Дуже багато сьогодні було медичних термінів. Хотілося б, щоб люди, коли подивилися нашу програму, могли повернутися і ще раз прочитати, може, про ці послуги, які зараз надає лікарня, де це можна прочитати. Чи є у вас сайт, де розташовані ваші послуги, де про це можна дізнатися?
У нас є сторінка в Фейсбуці, і там можна більш детально ознайомитися з тим, хто працює, які служби працюють і що ми можемо виконувати, які втручання, консультації.
Скажіть, до вас звернутися можуть тільки маріупольці?
Ні. Будь-хто, любий пересічний громадянин України до нас може, переселенець, не переселенець, зі Львова, Ужгорода, там, з Херсону можуть до нас звернутися.
Переселенець чи не переселенець?
Ми всіх подивимось і зробимо те, що в наших силах. Навіть якщо так сталося, що у нас було декілька таких випадків, що так от просто людина йшла по вулиці, побачила, так скажемо, медичний центр і зайшли з вулиці. Ми їх проконсультували, нікого додому не відправили.
Якщо людина звертається до вас за лікарняним, у вас є можливість видати такий документ?
Лікарняний, зараз це МВТН ми видаємо, якщо пацієнт госпіталізований в стаціонар. Для всіх лікарняних, для всіх стаціонарних випадків ми видаємо лікарняний. Так що так.
І ще питання хотіла вас спитати про людей, які звертаються за підтвердженням інвалідності? Чи проводите ви такі збори, чи є у вас такі комісії, чи видаєте ви такі документи?
Ми можемо лише проконсультувати даного пацієнта, дати заключення спеціаліста, але вирішення питання щодо призначення інвалідності наша лікарня не займається.
А ви можете скерувати свого пацієнта, куди йому далі звертатися? Це, до речі, стосується не тільки інвалідності, а, наприклад, якщо людина звертається за якоюсь послугою, у вас вона не може її отримати?
Угу.
Чи ви знаєте вже тут, в Києві, може, по Україні своїх колег, куди можна скерувати цю людину?
Скерувати тоді цим питанням займається сімейний лікар або лікар, з ким заключена декларація. І тут досить індивідуальні є питання, і індивідуально воно вирішується. Так що так.
До речі, про сімейних лікарів. Що ви могли порадити маріупольцям, які досі ще не підписали декларацію? От, на ваш погляд, це обов'язкова історія?
Декларація повинна бути. Пацієнт повинен тоді може звернутися до нас, і ми скоригуємо його дії. І пацієнт цей зможе потім заключити декларацію з якимось сімейним лікарем. Ми йому допоможемо, скоригуємо, і потім пацієнт приїде в амбулаторію і все це зробить.
І, мабуть, все ж таки останнє питання. Скажіть, будь ласка, коли закінчиться війна для вашого колективу і особисто для лікаря Дуброва?
Досить таке гарне питання. Для колективу і для лікаря Дуброва війна, вона навіть якщо вона скінчиться через півроку або через рік, я не знаю. Навіть якщо ми повернемося на кордони 91-го року, ми повернемося в Маріуполь, але буде, на жаль, оці наслідки війни. І це, на жаль, буде не на один рік. І зараз це питання не про те, що там були якісь зруйновані будівлі, але у нас дуже багато людей стали інвалідами. Дуже багато пацієнтам треба буде робити якісь реконструктивні втручання, щоб покращити їх якість життя. Тому, на жаль, це буде іще на роки.
Будемо сподіватися, що це відбудеться і швидко відбудеться. Дякую вам за змістовну розмову.
Дякую.
Це був проєкт «Давайте розбиратися».